Євген Павлович Гребінка. Човен. Заграло, запінилось синє море, і буйні вітри по морю шумлять, і хвиля гуляє, мов чорні гори одна за другою біжать. Як темна нічка насупились хмари, в тих хмарах, мов голос небесної кари, за громом громи гуркотять. І грає, і піниться синє море, хтось човен на море пустив. Бурхнув він по хвилі, ниряє на волі, од берега геть покотив. Качається бідний один без весельця, ох, жаль мені човна, ох, жаль мого серця, чого він під бурю поплив. Ущухнуло море, і хвилі вляглися, пустують по піні мавки. Уп'ять забеліли, уп'ять простяглися по морю кругом байдаки. Де ж човен дівався, де плавле мій милий? Мабуть, він не плавле, бо онде по хвилі біліють із його тріски. Як човнові море, для мене світ білий ізмалку здавався страшним. Да як заховаться? Не можна ж вік цілий пробути з собою одним. Прощай, мій покою, пускаюсь у море, і, може, недоля, і лютеє горе пограються з човном моїм.